У Покровській загальноосвітній школі номер 9 пройшов щорічний звіт за минулий навчальний рік. На засіданні, що проходило в онлайн-форматі, були присутні керівники відділу освіти та учителі школи. Як проходив освітній процес, чи зменшилась кількість учнів і чи готові до нового навчального року, звітує директорка 9-ї школи Валентина Рудик.
Протягом літа ми саме працювали, вдосконалювали і підводили підсумки, а також робили дуже важливий, на мій погляд, такий великий обсяг роботи – це моніторинг. Як я вже говорила сьогодні своїм колегам, потрібно не тільки досягти чогось, утримати це і переглянути, які недоліки, над чим ще потрібно працювати. Як ви бачите, колеги, якщо брати всі важелі і показники навчального процесу, ми кругом маємо з вами переможців, маємо дуже високі досягнення. І я вдячна вам за таку роботу. Саме завдяки вам, вашому професіоналізму ми маємо такі результати.
Валентина Рудик зазначає, що масового відтоку учнів не спостерігається, адже багато хто хоче здобути освіту саме у цій школі.
Хочу сказати, що ми провели такий невеличкий SWOT-аналіз, і, на мій так здивування, не тільки відток учнів відбувся, але й приток учнів відбувся. Хочу зазначити, для мене було повним здивуванням, коли телефонують, майже позавчора ввечері: «Доброго дня, ми з Германії, але ми хочемо навчатись саме дистанційно». Саме батьки мають обирати форму для своєї дитини навчання саме в вашому навчальному закладі.
Змінили заклад освіти близько 20 учнів у зв'язку із переїздом у інші регіони країни. Із тих дітей, хто перебуває за кордоном, жоден не забрав документи.
Я вважаю, що до 20 учнів це невелика такий показник, але троє дітей на тому тижні прийшли з Мирноградської ОТГ до нас, перейшли до нашого навчального закладу, вони будуть проживати в Мирнограді, але навчатись захотіли в нас. І збільшується, звичайно, контингент дітей з непідконтрольної території, тому що діти прагнуть виїжджати на територію України, опановувати саме українські програми і вступати до наших вищих навчальних закладів.
Директорка зазначає, що попри війну творчий колектив учнів та учителів продовжує брати активну участь у міжнародних заходах, запускати нові проекти та перемагати у наукових конкурсах. Також варто відзначити, що дев'ята школа має найбільшу кількість інклюзивних класів та одна з перших у місті почала вести електронні журнали та щоденники. Сподіваємось, що й у новому навчальному році працівники та учні школи покажуть гарні результати та порадують новими досягненнями.